Соціальні мережі дозволяють будь-кому вільно висловлювати свою думку. Але що як ця думка згенерована штучно? Відео, пости в мережі чи коментарі?
Дуже часто, я думаю, ви зустрічали ці сторінки одноденні, там, де, в принципі, на одній сторінці знаходиться буквально одне або два відео.
Керуються, як правило, там, наприклад, 10 або там 20 тисяч ботів однією людиною, або 100 ботів однією людиною, або 10 мільйонів ботів однією людиною.
Сотні акаунтів, які працюють під чиїмось керівництвом, це вже ботоферми, які впливають на суспільну думку.
Зараз, якщо в тебе як політичної сили немає своєї ботоферми, то, скоріш за все, ти просто вже застарілий мамонт, який не буде мати якогось майбутнього.
За яким принципом працюють ботоферми? Яка мета їх діяльності? Та як відрізнити бота від реальної людини? Вже за мить. Боти – це автоматичні акаунти або профілі у соцмережах, які створені з певною метою. З десяток років тому ця мета полягала у створенні фейкових голосів в інтернеті або накрутці підписників. Тепер все інакше.
Дуже часто використовується для інформаційних кампаній, тобто для інформаційної пропаганди, для накрутки якихось фейкових акаунтів від початку, для накрутки коментарів під якимись постами, які вигідні, наприклад, нашому ворогу-агресору.
Попит породжує пропозицію. Тож з одиничних випадків в інтернеті створення ботів набуло масштабів цілих ферм.
А уявіть собі, що є 10 тисяч ботів, треба 10 тисяч телефонів або маленьких комп'ютерів. І ось це все називається фермами. Тобто це такі створюються спеціальні установки, в яких є багато встановлено якогось обладнання, яке імітує реальних користувачів, але є заскриптованими, запрограмованими штучними акаунтами.
Поведінку примітивного бота легко ідентифікувати. Він, як правило, з'являється в мережі за кілька секунд до написання коментаря чи посту, після одразу виходить. Але що як по той бік екрану реальна людина?
Вони можуть бути як програмним забезпеченням, так і живі люди, які просто в великій кількості знаходяться перед екранами комп'ютерів і з фейкових сторінок відправляють потрібні меседжі, потрібні замовнику саме.
На сьогодні створення ботоферм – бізнес, який може принести гроші та владу. Але хто не хоче одномоментно здобути багатотисячний віртуальний електорат? Та гірше те, що ботоферми в своїй пропаганді активно використовує Росія.
Якщо ти заходиш на цю сторінку, то, в принципі, там немає ніякої загальної інформації. Тобто видно, що вона зроблена так, на швидкоруч, тому що робиться все в великій кількості, розраховано все в першу чергу на масштаб. Дуже часто зіштовхується з помилками в коментарях, тобто неправильний переклад російської на українську мову.
В останні роки керівництво соціальних мереж та додатків працює над розробкою антибот-систем, але так звані Ботоводи все одно вчаться їх обходити і застосовують для цього всі можливі сучасні технології.
Зараз вони пишуть якусь там тезу, проганяють через чат GPT, і навіть чат GPT допомагає відповідати на коментарі. Воно інколи так дуже кульгає, також можна там відрізнити, інколи навіть воно перекладає, і тому ці пекельні борошна, це також, це дуже часто саме автоматизовані боти таке пишуть.
На сьогодні боти мають навіть свою ієрархію. Від найпримітивніших одноденок до чиїхось зламаних акаунтів, які виглядають як реальні люди. Тому всю інформацію в інтернеті зараз треба перевіряти, запевняють експерти.
Це факт-чекінг, ви тут перевіряєте, що бот те, що він написав, воно відповідає дійсності. Тут ви можете перейти, почитати першоджерела, увімкнути трошки, я ж кажу, таке більш нейтральне критичне мислення, без емоцій. Але це вже, ну, проти більш інтелектуальних ботів треба боротися більш інтелектуально.
Аби навчити українців відрізняти ботів від реальних користувачів, а фейки від правди, створюють навіть спеціальні курси кібергігієни, подекуди безкоштовні. Пройти їх може кожен, аби не вестися на маніпуляції російських ботоферм.